Домбровська вулиця теж така м, нечиста. Там тут ті вулиці, де, де я більше, найбільше хожу, то це на Домбровську. А так я знаю, центр, здається, так, ну ще більш-менш прибраний. Ну, не настільки критично.
Ну, раньше было хуже, конечно.
Ну, так вроді, да, то саме ж прибираю.
Де я бачила найбруднішу вулицю, то, скажімо, у нас на Крошні. Ну, прибирають, ну не так, як потрібно, належно.
Я взагалі колишній офіцер. Я служив в Білорусі і їжджу туди постійно, там дружина звідти родом. І я вам просто хотів би, щоб ці наші, наші, хто очолює цю структуру, людина, просто елементарно з'їхала от, от переїхати через границю, там Мозир, Калінковичі, типу нашого Новограда. І нехай повчиться, більше нічого не треба. Я не знаю, хто це, як це де вирішує, на якому рівні, але це не- раз, раз прибирай, значить можна. Я приїжджаю з Білорусі, мені тут просто, ну знаєте, боляче за цей Житомир, за цю Україну, за це все.
Я по йому не ходжу, <laughs> то, то я вам нічого не скажу.
Навіть ви візьміть наш двір, він, він прибирається, ну таке впечатлення, що його там ніхто не прибирає. Від того, чи він старий цей дім, дом, чи, чи від чого він там, все рушиться, все валиться, ніхто нічого не робить.
А на інших вулицях є сміття, ви бачили?
Є сміття, а що нема сміття? Є сміття, лежить сміття, не зовсім гарно прибирають.